Вашій увазі двокімнатна квартира в новобудові по дуже хорошій ціні, яка значно нижча, ніж на сьогодні пропонує забудовник. В будинку присутні, до речі, два ліфти, вантажний та пасажирський. Зараз активно ведуться внутрішні роботи по під'їзду та зовнішні по фасаду будинку. Введення в експлуатацію заплановано в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Наша квартира має загальну площу п'ятдесят п'ять і три квадратних метри, дві окремих кімнати, простору вхідну групу та суміжний санвузол. Квартира дуже світла за рахунок наявності майже панорамних вікон. В одній з кімнат є два вікна. З квартири відкривається дуже гарний вид. Поряд розташований Ж К «Добробут» та велике футбольне поле. І далі проходимо до кухні. Кухня досить простора та дуже світла. Теж присутні два вікна. І маємо вихід ще на балкон. На балконі буде ще встановлено металеве перило. По всіх квартирах в даному будинку присутнє індивідуальне газове опалення. Вартість такої квартири складає тридцять вісім тисяч сімсот доларів. Не впустіть шанс придбати квартиру по дійсно хорошій ціні. Таких квартир практично не залишилось.